Всім привіт, друзі! Будемо грати сьогодні в гру Roblox. Так, є така гра, я думаю, всі про неї знають. Зайшов я в режимчик War Tycoon. Тут я трошки розвинувся, зараз ви побачите мою базу. Це так, пару хвилинок погуляв. Ну, тут музика. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Просто класно. Просто класно. Ось я. Так. Беремо гроші. Взяли гроші, так. Беремо автомат наш. Біжим, беремо оце, беремо оце. Це беремо. Це. Ось це, ось це і ось це беремо. Так, погнали. Так. Так. Тут треба, щоб розробники зробили, щоб ми швидше бігали, бо так повільно бігаєш, це капець. Давайте ще купимо мега цю нафтову добувачку. Так, погнали. Бар'єр за 3000, капець, класно. Да. Так, біжим. Так, гроші. То потім пізніше купимо ті гроші. Ей. Забираємо. Так. Забираємо, забираємо, забираємо. Погнали. Так. Ще гроші. Ще. Десь так, 50 тисяч треба, щоб було.
Так просто, щоб 50 тисяч були в тебе зразу. Ой, якраз тут 50 тисяч на це, на це. Серйозно? Я 25 тисяч потратив на оце? Капець. Я не розумію їхню логіку цього Роблокса. Ну реально, потратив 25 тисяч за якусь какашку. Ну, взагалі. Забрали. Доріжку, це купляємо це, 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 ось це. Так, War Operations, що це таке? Дивно. Не знаю, що це таке, ну ладно. Стіни обов'язково. Це обов'язково. Ну, це їхні приколи. Цей. За 5 тисяч лампа. За 1000 баги. Я не розумію. Вот. Невидиме баги. Бас, я Бетмен. У мене невидима машина є. Ура! Ура! У мене є невидима машина. Ні в кого такої нема. Це мені одному повезло. Та ти що, в мене сама класна машина. А ну літаки якісь літають. Те, даже ті літаки, ось о, в мене є невидима машина. Клас. О! Що? Ні, класно. Ех, це капець. Так, пливемо.
Ідем. Так. Ну, така червона точка, я хочу туди дійти. Просто підірвали міст, класно. І за цього я втопив свої невидимі баги, прикольне. Ну таке класне. Нечесно. Просто нечесно. Да. Да, конечно. Так, бежим. Так. Ой. Це забираємо. А що таке? Чого не забираються? Ну ладно. Логіка Роблокса. Класно. Біжим. Біжим, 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 біжим. Капець, швидше треба. Повільно її занадто. Та реально він занадто повільний. Бачите, там щось горить. Тут щось горить, туди щось упало. Тільки я не сильно бачу, що там, і туди щось упало. І горить. Капець. Ладно. Ага, нам наверх, походу. Так, біжим. Давай швидше, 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 швидше. Да, ось що ж. Щось кинуло з цього, з літака.
Є. Клас. Так, але ж. Ну, я значить ракета чи літак упало, чи що це таке, я не побачив сильно. А, це airdrop, капець, швидше. Швидше треба бігти, швидше, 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 швидше. Давай. Давай, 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 давай. Забирай. Плюс 25 тисяч. Нічого собі. 25 тисяч. Ого. Це занадто багато. І просто упав ящик з неба. Открив його, і там 25 тисяч. Я хочу цей літак збити. Тільки не виходить нічого. І тут щось упало. Ах, а тоді давайте гелікоптера цього зіб'ємо. Стріляє, стріляє! Ой! В принципі, якщо б'є нас, то ми на базі появимося. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, так йому і треба. Не кажи, що це ще один аеродроп. Зараз біжимо за ним. Друзі, до речі, поки я біжу за цим літаком, то якщо ви хочете, ну, якщо ви хочете додатись в друзі, мій нік Little IGROMEN. Да. Хотів підписатися, як в Ютубі я підписаний. Ну, нельзя там українськими буквами писати. Може і можна, але в мене щось воно не вийшло нічого. Да. Тому буде Little IGROMEN.
Короче, я просто респавнюся. Ні, ні, ризикну. О, ура! Є. Я просто думав, респаун це типу базу типу свою просто поламати. А ну ні, ну ні. Ех, що? Це що таке? Що? Капець. А що таке? Музика крута. Так, Дельта, Ечо, Фокстрот, Гольф, Хотел. Кіло, кіло, берем, берем. Так, біжим. А, так. Давай, давай. Берем це, берем це, берем це, берем це. І це берем. Ми все беремо. Це що? Ой боже, що це таке? Ого! Так. Так. Світло, так, все ставимо сюди, сюди. Так, біжим. Так. Че? Та скільки я разів за це відео вже чхнув?
О. Ми свою базу ламаємо. Оу. Я без щита. Тепер класно, повезло. Так. Так, не купляється. Дивно. Так, це. Так. Ну що? Беремо наше невидиме баги. Що це таке? Ну ладно. Поїхали. Зараз хочу загріферити його базу. О-о.
Це капець, що це таке? Танк, чого в мене танка нема? Ну чого в мене танка нема? Чого? У мене невидиме баги є, а в нього танк є. Так не чесно. Не чесно так. Ну реально, в нього є танк, він мене за 3 секунди розніс, а в мене просто невидиме баги, яке нічого не робить, ти на ньому, ну, воно не сильно швидке, ти на ньому стріляти не можеш. Клас, а він мене з одного удара на танку бемць і все. А це якийсь пилісос. Да, це на пилісос якийсь похоже. Так. Погнали, погнали. Так, біжим. Ого, стріляє. Класно так. Це 14 урона наносить. Класно так. А, не достає, не достає. Просто не достає. Так, біжим. Так. Ех. Що воно робить? Що таке не так непонятно стріляє? Та геть не зрозуміло. Я не здивуюся, якщо в нього теж танк. О, літак ще збив.
Все. Загубив. Де? Ну, я так і знав, що в нього танки є. Ой. Це капець. Так, Так, це купляємо, це купляємо, це, і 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 це. Ой, нарешті, щитом набагато краще, якось спокійно. Так, як це тут складно, капець. Хм. Ого, який крутий. Такс. Погнали. Так. Такс. Підлогу постріляємо.
Ось це беремо, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. РПГ. Вау! Красиво, красиво. Так, давай, давай. Ні. Не попав. А ні, я попадаю. Так, давай. Є. Опа. Збив я літак. Це класно, прям. Ох. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Бо відео підходить кінець. Так. Так що не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових відео.